Всім привіт! Мене звати Музика Саша. Я учениця четвертого класу Паланського ліцею. Сьогодні я розповім, як готуються ведмедики Барні.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастям вишивала рідним всім.
Для приготування наших солодощів нам знадобляться яйця, цукор, розтоплене масло, молоко, борошно, розпушувач і ванільний цукор, какао і по бажанню можна смородину або шоколад. Я, наприклад, люблю смородину. Перше, що ми робимо, ми зіб'ємо яйця
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
з нашим цукром.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля.
Меншу Яйця з цукром збиваємо до того, поки маса не стане більшою та білою. Поки збиваються наші яйця та цукор, нам потрібно з'єднати сухі інгредієнти.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни.
Для цього нам потрібно, ми додаємо борошно,
Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні на віки.
ванільний цукор та розпушувач. Коли яйця з цукром збилися ретельно, то ми додаємо поступово молоко
Це моя земля, Українка, я сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
і розтоплене масло.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля, Українка, я сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
Коли наша клітка суміш збилася, ми робимо е, меншу швидкість на комбайні і додаємо наші сухі інгредієнти. Поступово.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастям вишивала.
Все. А тепер робимо більшу швидкість.
А коли наша суміш стала однорідною, ми виключаємо комбайн
Українка, я гордість, це моя, гори і поля,
і беремо нашу мисочку з какао і додаємо туди наше тісто.
земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля.
Це ми робимо для того, щоб зробити ніжки для наших ведмедиків.
Бачить вся земля, що незламна я.
Все. Тепер гарно збиваємо суміш до однорідності.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька
А коли наше коричневе тісто вже готове, ми його додаємо в коричневий е, кондитерський мішечок. Потім коричневим тістом заповнюємо лапки ведмедика.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя,
Кожну лапку ретельно заповнюємо.
що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля.
Коли наші лапки вже залиті коричневим тістом, ми додаємо звичайне тісто. Тільки додаємо половинку, щоб вмістити ще наш шоколад і смородину. Заливаємо ведмедики білим тістом. Заливаємо так, щоб весь наш ведмедик був заповнений тістом.
Моя щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім.
А взагалі в ведмедики можна додати різні фрукти. Я, наприклад, вибрала смородину.
Українка, я гордість, це моя,
Більшість моєї сім'ї люблять ведмедиків з шоколадом, а я люблю смородину, тому я зроблю три ведмедика з шоколадом, а три з смородиною.
земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля.
Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Запрацювалася і зробилася, і зробила всі ведмедики з шоколаду. Коли наша начинка вже в формочках, ми заливаємо наверх ще тісто.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім.
Все, ми залили наші ведмедики наверх ще тісто. Коли наші ведмедики вже залиті тістом, ми їх відправляємо вже розігріту духовку. Аромат на всю оселю, ось вони мої класні.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля.
Ось. Вони м'якенькі, пухкенькі і дуже смакують з чаєм.
Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя.